Судячи з усього, що відбувається, єрмакократія несеться у прірву на всіх парах. На конференцію з відновлення України довелося їхати самому Зеленському, він там і виступав сам. До цього планувалось, щоб туди поїхав міністр інфраструктури або замміністр інфраструктури з командою і розповідав потенційним інвесторам, чому потрібно інвестувати в Україну і скільки грошей для цього потрібно. Але 2 чи 3 тижні тому сама команда Зеленського звільнила міністра інфраструктури вже колишнього Кубракова, нормально не обґрунтувавши це звільнення, а замміністра інфраструктури Мустафа Наєм, також вже колишній, за день до конференції написав заяву на звільнення, і вся його команда також написала ці заяви на звільнення. Я не знаю, куди це нас веде, але є таке відчуття, що це саме те, чого добивається Єрмак. План, скоріш за все, просто позвільняти всіх міністрів, далі скасувати міністерства і вже самому заправляти країною і вирішувати, куди направляти потоки грошей, на яке міністерство або на яку область відновлення, або ж просто собі в карман.
Голова Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафа Наєм, який керував відбудовою під час війни, подав у відставку і заявив, що уряд систематично тисне на його відомство. За його словами, починаючи з листопада минулого року, команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом і створенням штучних перешкод. Послухайте.
Перше, нам повністю скасували бюджет на проекти з відновлення та утримання доріг. Якщо це не зміниться, наступного сезону нас чекає ускладнення військової логістики та експорту продукції. Друге, нас почали кошмарити бюрократією.
Мені цікава ця тема, а що до Прозоро, в якому постійно з'являються якісь тендери на побудову якихось доріг. А куди ці гроші йдуть? Це йде не в інфраструктуру, тому про який бюджет він каже, мені тут, чесно кажучи, не зрозуміло. Можливо, хтось знає, як це працює, можливо, є якісь окремі бюджети для якихось там доріг в цих сільрадах, чи як їх там називають, в громадах зараз. І є якийсь окремий бюджет для Міністерства інфраструктури для побудови якихось магістральних доріг. Чорт його знає, я не знаю, як це працює.
Коли документи на оплату захисних споруд, фортифікації або відновлення погоджувалися в уряді місяцями, поверталися по 6-8 разів з безглуздими зауваженнями, затримувалися по декілька місяців, а деякі не погоджені й досі. Третє.
Оце дуже цікавий пункт номер 2 на відновлення фортифікацій, споруд і так далі, але я трошечки пізніше про це згадаю, тому що на цю всю біліберду, на відновлення інфраструктури на початку 2023 року, в лютому, здається, виділили Міністерству інфраструктури майже 50 мільярдів гривень. Куди ці гроші пішли, хто його знає. Якщо там була ця бюрократія, де щось ніхто не міг погодити, тому що, ну я не знаю, була бюрократія, то ці гроші повинні десь лежати. Ну, як я це бачу, гроші кудись там дають на якийсь рахунок, вони там лежать, і ти з того мішочка з рахунку береш гроші і купляєш якісь штуки для відбудови інфраструктури.
А тут виходить, якщо все тормозилося бюрократією, то гроші повинні в тій скриночці, на тому рахунку, на який їх перевели, лежати. Тому що тобі ж, не ставлять підписи під документами, і тобі ні за що платити. Якщо документацію на відновлення ніхто не погоджує, то тобі ні за що не потрібно платити, і гроші повинні лежати на місці. Тепер саме головне питання до Мустафи Найєма. Гроші на місці, чи їх вже там нема?
На додаток до цього, з початку року агентству суттєво обрізали заробітну плату. Левовій частині працівників було зрізано до 68% зарплати. Уряд зробив це всупереч будь-якій логіці та здоровому глузду. І ні, у нас не було космічних зарплат. Старший спеціаліст агентства отримував трохи більше 30 тисяч гривень, а зараз 14. Вважаю, що це було зроблено умисно, щоб в агентстві, яке певною мірою стало взірцем побудови процесів з нуля, просто не залишилося фахових і вмотивованих людей.
Ну, третє я не буду коментувати, тому що дійсно зарплати по 15 тисяч гривень. Якщо брати для всієї України, це, мабуть, достойні зарплати, але для Києва це дуже мало, якщо чесно. Але зараз час війни, ці зарплати надходять з бюджету, і це вже зовсім інше питання.
Звільненню Найєма передував скандал із його зірваним відрядженням до Берліна, де вже завтра розпочинається міжнародна конференція з відновлення України, мета якої, серед іншого, полягає в тому, щоб якраз мобілізувати міжнародну підтримку відновлення України. Найєм в інтерв'ю агенції Bloomberg заявив, що підпорядковане йому держагентство не буде присутнє на цій конференції. За словами Найєма, його участь в конференції без пояснення причин відхилив особисто прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І відповідний документ, ось який сьогодні опублікувала низка українських медіа.
І цей документ, він прийшов з радіо НВ, здається, от він опублікований в цій статті, де заява на відрядження до Берліну від Мустафи Найєма, і написано два рази: «Не погоджую, не», і підписано Шмигалем. Єдина проблема в цьому документі, який нам показують і в відео, і радіо НВ, це те, що цей документ, він якийсь обрізаний. Щось там було ще внизу документа написано. От ми бачимо таку штучку тут, тому що, скоріш за все, там щось написано, про що нам не показує Мустафа Найєм.
Ну а ось так зараз, точніше не зараз, буквально годину тому, можливо, якраз зараз змінилося, але так годину тому виглядала програма конференції з відбудови, яка стартує вже завтра. От зверніть увагу, запланований виступ голови української делегації, але хто саме очолить делегацію, в програмі ще не було зазначено.
Тоді ще дійсно не було зазначено, але зараз це поміняли. Як я казав, спочатку поїхав Володимир Зеленський замість всяких міністрів. І, в принципі, це навіть виглядає краще, тому що серед списку осіб, які були туди запрошені, Олаф Шольц, Урсула фон дер Ляєн, це не якісь міністри, це прямо глави, ну, голова держави Олаф Шольц і Урсула фон дер Ляєн, це президент Європейської комісії.
Хз, що це за комісія, але неважливо. Тому Володимир Зеленський тут виглядає дуже гармонічно. Не знаю, чи може Володимир Зеленський донести якось предметно і списком і обґрунтувати, скільки грошей саме потрібно на відновлення України і саме для яких статей. Але те, що там хоча б хтось був, а не пусте місце, це вже добре.
Буквально менш ніж за добу до початку конференції. Звільнення Найєма, як і недавнє звільнення віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, підірвали довіру західних партнерів до уряду президента Володимира Зеленського, пише Financial Times. Двоє чиновників Держагентства відновлення і розвитку інфраструктури, відповідальних за антикорупційну політику і закупівлі, також подали у відставку з Найємом, йдеться в публікації. Шість українських і західних чиновників розповіли Financial Times, що серія останніх звільнень, відставок і перестановок в уряді під керівництвом Зеленського викликала напруженість між Києвом і західними партнерами, які своєю чергою фінансують оборону і відновлення України.
Сполучені Штати Америки та інші західні партнери хочуть нормальних передбачуваних відносин зі своїми українськими колегами, сказав Financial Times один зі стурбованих українських урядовців на умовах анонімності. Зараз вони втрачають довіру до української влади через кадрові
Мені подобається це речення, яке нам показують з Financial Times, воно побудоване таким чином, що Сполучені Штати, в принципі, як я розумію з того, що тут написано, не парить наша корупція. Сполучені Штати хочуть передбачуваності, тобто вони хочуть, щоб були якісь конкретні люди, які за щось відповідають. І ці люди, бажано, були б на посаді там не півроку, рік, а хоча б, я не знаю, 3-4 роки, щоб з ними можливо було про щось домовлятися. І як я розумію, з того, що написала Financial Times, вони прекрасно розуміють, що красти будуть всі, але потрібно, щоб була якась людина, з якою вони б розмовляли і розуміли, скільки саме грошей буде доходити на інфраструктуру, а скільки буде розпорошуватися на шляху до там відновлення тієї інфраструктури.
рішення, які незрозумілі.
До нашого ефіру долучилася Олена Галушка, членкиня правління Центру протидії корупції. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Для нашої аудиторії скажу, що ви якраз дуже активно займаєтеся адвокацією міжнародної допомоги для України, підтримки. Давайте так, що вам відомо стосовно того, як західні партнери сприйняли відставку Кубракова? Чи відповідає дійсності ось те, що пише Financial Times, що нібито на Заході страшно незадоволення?
Ну, насправді відповідає, на жаль, це дійсності, тому що західні партнери підтримують нашу відбудову, наше виживання, нашу оборону десятками мільярдів доларів. І вони, очевидно, очікують з боку української влади прозорості, підзвітності, ну і так само передбачуваності. Тоді, коли ефективні члени команди, ті, які показують результат, ті, які справді борються з корупцією, долають її і, власне, працюють на суттєве посилення нашої обороноспроможності, звільняються без адекватних пояснень і Незрозуміло насправді, які причини, та ще й буквально за кілька тижнів до найбільшої важливої конференції із відбудови, то це все
Це, до речі, Кубраков, і коли його звільнили, ну, в мене особисто, ну, нема до нього питань, тому що я не бачив цих статей про те, що він там щось крав і про його якусь участь в корупції. Я пізніше розкажу, як там, ну, Найєм з Кубраковим саме боролися з корупцією, але цей Кубраков, він був настільки тихенький, що я не чув, щоб він десь там брав участь в якійсь корупції або на нього заводили якісь справи НАБУ. І коли його звільнили, це було дуже дивно, пояснення про звільнення було якесь, ну, реально дике, типу, от ми реформуємо Міністерство інфраструктури, з чимось його зараз з'єднаємо з якимось іншим міністерством, і буде, коротше, чи розділимо, я вже не пам'ятаю, і типу буде всім щастя, тому ми взяли чувака, звільнили. Ну окей. Але, судячи з того, американцям це не сподобалось, тому що цей чувак, він по деяким репортам, по деяким звітам дійсно боровся з корупцією. І навіть за це отримував гроші, за те, що він боровся. До речі, разом з Найємом, але до Найєма <laughs> набагато більше питань.
виглядає насправді дуже негарно і дуже несерйозно з боку українського уряду.
Ну, фактично, дивіться, Кубракова звільнили там, чи звільнився за пару тижнів, а от Найєм за день виходить, за добу, так, фактично, він звільнився, а мав бути, мабуть, присутній на цій конференції з відбудови, і ви зараз теж в Берліні, наскільки я розумію, перебуваєте, тобто ви матимете змогу оцінити участь української делегації.
Так, абсолютно. Ну, тобто, Найєм це є одна і був один з топ-посадовців, який працює по питаннях відбудови, відновлення, і буквально до останнього моменту його участь в основній конференції з відбудови і відновлення не була погоджена. Очевидно, що це викликає дуже багато питань наших партнерів. Так, я наразі є в Берліні, буду брати участь в обох днях конференції завтра, післязавтра. Очевидно, що зі сцени наші партнери не будуть відверто висловлювати свого незадоволення дипломатично, але те, що звучить в кулуарах, ті питання, які вони ставлять українській владі, українському громадянському суспільству, очевидно, виражають суттєву стурбованість процесами, які відбуваються в нас всередині.
Є ще одне відео, це вже з Віталієм Портніковим. Я нещодавно дізнався, що у нас в 20 чи я не знаю в скількох країнах нема навіть послів. Це також до того, що Залужний досі не доїхав до Лондону як посол. І якщо ви ще пам'ятаєте, був такий чувак на прізвище Данілов, який мав стати послом в Молдову, але досі ним і не став.
Але все рівно воно якось, ну я перепрошую, кострубато виглядає, коли...
Я хочу вам нагадати, що ви живете в Україні, де багато кострубатих кадрових рішень, де немає міністра інфраструктури, мені здається, вже скільки часу?
Мені здається, 2 або 3 тижні. Я вже заплуталася.
Ну і ви зараз починаєте цікавитися долею одного з чиновників в цьому міністерстві.
Ну як одний, це заступник міністра інфраструктури.
Ну, заступник міністра інфраструктури, скільки у кожного українського міністра заступник?
Так це конференція з відбудови, де немає ключових чиновників, які займаються відбудовою.
Ну так.
Це ж нонсенс.
Нонсенс, звичайно, але знову-таки нагадаю, якщо немає самого керівника міністерства, скільки у нас зараз міністерств, яких немає керівників?
Ой, мені треба порахувати.
Довго будемо, закінчиться ефір.
Міністерство ветеранів, Міністерство культури, там, Міністерство відновлення. Та там багато.
Скільки у нас посольств, яких немає послів?
Мабуть, понад 20 десь, мені здається.
Ну і так ми можемо продовжувати. Я просто маю на увазі, що ви можете, звичайно, дивуватися черговому нонсенсу, але все це називається мистецтво управління. Я вже багато разів говорив в цьому ефірі, ви мене знову примушуєте цю просту річ повторювати. Якщо люди не володіють, чи людина, яка відповідає за певні принципові рішення в державі, не володіє цим мистецтвом, це як талант. Якщо ти, ну от ми з вами можемо вийти зараз на авансцену, і я буду грати Отелло, а ви Дездемону. Чи якщо хочете ви Отелло, я Дездемону.
Я думаю, це подивляться, як би ми не грали.
Але ми правильно, це подивляться, як би ми не грали. Але ж ви погоджуєтеся, що актори Національного театру імені Франка чи Національного театру імені Лесі Українки, де зараз де Отелло, <clears throat> вони це будуть грати професійніше, ніж ми з вами, і на їхню гру можна буде дивитися з набагато більшою, я б сказав, зацікавленістю, ніж на наші з вами спроби.
А це ви про що? На що ви натякаєте?
Це про мистецтво управління.
Так.
Це така річ, або є хист, або немає.
Мені здається, у даному випадку є два варіанти. Або Єрмак дійсно не розуміє, що він робить, і управляє, я не знаю, як колгоспом або якоюсь фабрикою з СРСР. Або Єрмак точно розуміє і знає, що він робить, і в нього є чіткий план на усунення майже всіх або всіх міністрів разом з усіма міністерствами і прибирання влади повністю в свої руки. Не знаю, чи в долі Зеленський, але мені здається, Зеленський вже тупо не керує країною, ніяк країна керується Єрмаком. Повертаємося до заяви Мустафи Найєма на конференцію до Берліну, яку Денис Шмигаль не погодив фразами «не погоджую, не згоден», тобто, виходить, не погодив аж два рази. Ми все-таки хочемо знати, що тут написано під підписом Дениса Шмигаля. Добре, що в нас є депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко, який виклав повну версію заяви, де від руки написано: «Прошу підготувати звіти і аналіз завершення об'єктів другого рівня захисту, а також пілотних проєктів з відновлення». Тобто виходить, що Шмигаль не погодив цю поїздку, тому що він хоче звітності від Мустафи Найєма за гроші, яке Міністерство інфраструктури отримало ще в лютому 2023 року – 52 мільярди гривень. Ці гроші мали витратити на відбудову житла та інфраструктури, а чи відбудували щось чи ні, ніхто не знає. Тому і просять Мустафу Найєма: Мустафа, покажи нам, будь ласка, куди пішли ці гроші, покажи нам звіти, скільки, що, де, за що купувалося, щоб ми могли зрозуміти, куди ділося 52 мільярди гривень. Як я розумію, коли Мустафі це пред'явили, <laughs> Мустафа просто розвернувся і написав заяву на звільнення разом з усім департаментом. В чому ж складність? В чому складність, ну, я не знаю, для Мустафи або показати звіти, або сказати, що ми нічого не встигли зробити, тому що нам пихали палки в колеса, тому гроші ось у кошику лежать, ніхто їх не чіпав, ми тупо не встигли нічого зробити. А так виходить, є людина, яка була в міністерстві, міністерство виділило купу грошей, зараз ні грошей, ні звітів по інфраструктурі, і міністр, і замміністра разом з усією командою просто звільнилися.
Питання, Мустафа, де бабки? Нам потрібна якась публічна реакція з поясненнями, а не просто, щоб ти вийшов і сказав, нас звільнили за те, що ми боролися з корупцією. Просто скажіть, де гроші, поясніть, покажіть або гроші, або інфраструктуру. Це ж логічне питання. Далі тут пишуть, що цей весь фонд пішов до Міністерства відновлення інфраструктури. От бачимо, фонд ліквідації наслідків агресії РФ перейшов від Мінфіну до Міністерства відновлення та інфраструктури, яке координує діяльність новоствореного агентства відновлення з керівником Мустафою Найємом. Тому де бабки, Мустафа? Або ти їх не отримував, або ти їх отримав і вони лежать на рахунку, або ти їх вкрав і нічого не побудував, або є інфраструктура і ти просто покажеш нам звіти, що вона є. А зараз нічого не понятно. Проте наступними змінами в порядку використання коштів фонду мають бути можливість подання виконавчими комітетами сільських бла-бла-бла. Ну тут, коротше, пішла якась вода, але нам вона не цікава. Нам цікаво, де гроші або де інфраструктура. Також ми можемо почитати статтю на «Слово і діло», де написано, скільки грошей і Кубраков, і Найєм отримали за викривання корупції. Вони тут якось викривали корупцію, тобто вони не брали хабарів від якихось людей, а казали про це НАБУ, і за це Найєм отримав 3 мільйони гривень, тому що йому намагались дати десь 30 мільйонів гривень хабаря. І Кубраков також отримав аж 17 мільйонів гривень, тому що йому намагались дати хабаря на 170 плюс мільйонів гривень. І це реальні цифри. І виходить, що ці люди боролися дійсно з корупцією, якось її викривали, ходили до НАБУ і казали, от НАБУ нам дають хабаря, але ми не хочемо його брати, розберіться, будь ласка. А тепер виходить, що кудись пропали 52 мільярди гривень, і ці люди не можуть пояснити, куди ці гроші ділися. Один з них звільнений, другого звільнили. І в цій ситуації особисто мені, як громадянину України, мені не зрозуміло, хто з цих всіх людей наші, за кого вболівати, як в футбольному матчі. Тому що я коли дивлюсь на нашу владу, там такий незрозумілий розбрат, але я хочу зрозуміти, за яку частину цих людей вболівати, хто з них за нас, хто з них намагається побороти корупцію. А зараз виходить і Найєм, і Кубраков замазані цією корупцією і незрозумілим розкраданням або розтрачанням коштів. Єрмак звільняє всіх наліво, направо. Зеленський кудись їздить на якісь конференції, також всіх шле лісом з цими 5-6 менеджерами. Просто поясніть мені, як громадянину України, за якого міністра чи за якого чувака в цих міністерствах вболівати. Може, за Мар'яну Безуглу? Хто з них наший? Я хочу зрозуміти і підтримувати ту людину, яка бореться з корупцією. Але коли я починаю копати все глибше і глибше, і глибше в ці дєбрі, я розумію, що там всі якось замазані на якихось ділюгах, і всі вони беруть участь в цій корупції якимось тим або іншим чином. І просто виходить, що При владі тупо нема жодної людини, яка хоче щось там зробити, щоб це було для народу. Виходить, що люди просто йдуть туди красти. Ну, це не то, що новина для мене, але виходить, що абсолютно всі, хто попадає у владу, вони компетентні лише в тому, щоб дерибанять бабло. Або ж, якщо я не правий, хай Найєм з Кубраковим вийдуть і пояснять, куди ділись 52 мільярди. Або якщо вони можуть пояснити, куди ділись ці 52 мільярди, хай Шмигаль разом там з кимсь, з Зеленським або Єрмаком вийде і скаже, навіщо вони звільнили Кубракова, якщо він такий класний чувак і нічого не крав. Коротше, Єрмаківщина валиться, міністерства валяться, міністри пропадають, все йде в повну дупу.